Слава Ісусу Христу, мої дорогенькі друзі та гості нашого каналу «Сільське життя». Щирі вітання вам та приємного перегляду з мальовничого Прикарпаття. От, трошечки вам покажу свої краси, які вже в мене порозцвітали іриси, тамка, які ось під тим є. Тут півонії, рожеві півонії порозцвітали, сині тут іриси, тут лілія жовта, і які гарні в мене півонії білі. Дивіться, які гарні, там іриси фіолетові, білі іриси, вже багато порозцвітало. Тут така рожева півонія, так само, дивіться, які порозцвітали зранку. Одика, о, подивимося, бо дуже спека у нас уже, то дощі, то спека. І трохи, дивіться, яка краса у нас сюди. Моя вже картопля цвіте, дивіться, гарно. Вже ця скороспілка вже цвіте, друга. Ось, як гарно цвіте. І йдемо, трохи будемо, бо поки зранку можна щось робити. От, вже у мене тут такі гарні лохина, дивіться, як гарно, як багато ягід на лохині. А ми підемо, ось мій дідо пішов трохи підгортати. Зранку йдемо дивитися, що він там. Я поки в хаті. Ось такий чесник. Вже трохи сі заправив. Не такий вже то тут моя цибулька. От така. Тепер ця картопля з цього боку тут уже теж ось така. А там мій дідо пішов трохи підгортати. Котра більша з цю картоплю. Ця вже трохи сі тут теж заправила наші картоплі, котра більша. Ось підгорнули вже. От, трошечки ще. Котра менша, то ще сі допідгортає. От, але би було таке во. Сьогодні зелена субота. Всіх вітаю з зеленими святами. Сьогодні субота поминальна. Згадаймо всіх своїх рідних, які на небі, най з Богом спочивають. От. З наступаючими зеленими святами всіх вас вітаю.
Покажу, як ми нині ще будемо маїти. У нас кажуть, у вас маєт, хату маємо, грідки, усе робимо маїну. Що ви використовуєте для маїни? Як маєте свої то ти, чи грідки також маєте, чи ні? І то вже тут краще трохи заправляється наша картопелька. Ось така. Трохи котра більша підгорнемо, котра менша лишиться вже по святах. Ви вже справилися з картоплею, всю попідгортали. Мій дідо підгортає отаким во. Колись вручну все підгортали, а тепер має таке колесо і отаким підгортає. Але спочатку, бо то вже і засохло, проходить ще раз тим різаком. Ми сапали, але то ще раз треба, бо то ще раз треба проходити, бо трудно підгортати. Ось така наша картопелька. Ось так мій дідо, чоловік, то підгортає. Ось так. Таким тим колесом. То вже собі швиденько, гарно так сі підгортає. Ось таким ясеном ми маємо хату. Отаким во, беремо, ломимо такі гілочки. А ви чим маєте? Ось такий ясен такий. О, і гілочками маємо хату, маємо стайню, стодолу, все, все мається ось такими гілочками. А на грідках ми беремо ліщину, ось таку на грідках. Беремо гілочки такі, ліщини, і так на кожну собі грядку. О, ці такі по гілочці, на кожну ту грядку по гілочці ліщини. Ломиться такі з корчів, ми кажемо корчі на ліщину. Отакої на кожну грядку втикаємо по одній гілочці такі. І все собі маємо. І хату, на хаті, над дверми, над вікнами так само робиться ці, так над вікном, ось так над вікном, над дверми, ось так ми зачіпаємо і кладемо над кожним тим во. О.
Над гаражем, над тим всім, отако просто кладесі. Ось чоловік там запихає отако і маїться по гілоці. І так само на ворота кладесі тути гілочки, там на ворота треба класти, і над гаражем, над кожним вікном, і так сі робить. Ось так на ворота, гілки там так само. От. А ви чим маєте і чи маєте, як у вас кажуть, от, все поділіться в коментарях, буде дуже цікаво, чи ви на зелені свята, так само, як ми, маємо грідки та хату. Дехто навіть і в поле йде, і картоплю там маїть, і все, ну все маїться. От. А ми отако. Дякую, що дивились наше відео, що були з нами. Діліться з друзями нашим відео, будьте здорові, миру всім і нашій Україні. До зустрічі!